Це моя <laughs> світлина, скажімо так. Я вас зараз трішечки познайомлю з нашим стабпунктом. У нас тут місця мало, але треба, так скажемо, ну, максимально задіяти лікарів і максимально надати допомогу. Я знайшла концентратор, те, що нам необхідно для надання допомоги. Також у нас вся медицина, такмед, все у нас стерильно, все у нас <laughs> чудово. Для обігріву у нас тут все є і Starlink, і генератори, і Webasto, і кафлошки, все, щоб мої лікарі завжди були, скажімо так, на зв'язку і під <laughs> моїм малесеньким контролем. Наш стабпункт розрахований на зелених та жовтих. Це легкі, скажімо так, та середні. Тому, щоб максимально задіятись, я вирішила те, що нам потрібна лампа, тому що тут, ну, скажімо так, не дуже <laughs> у нас гарне освітлення, тому вона буде, це хірургічна лампа, вона буде задіяна прямо на поранення, на точку, там, де можна побачити пораненого. У нас є концентратор, і також у нас є монітор пацієнта, це дефібрилятор, кардіограма, також можна виміряти пульс, тиск і сатурацію. Тому, якби, ну, щоб було воно компактне, прилад так, щоб не розставляти, щоб не займати багато місця. Також у нас є для сидіння для зелених, і там, ну, максимум ми можемо брати, скажімо так, за раз. Це одного жовтого і два зелених. У нас немає часу в медицині довго на евакуацію, тому я вирішила, що, скажімо так, тут, на місці евакуації, ми можемо вже надати допомогу і, скажімо так, спокійно вивозити на кейсоваки вже в медичні заклади.